Півтори роки відслужив, було тяжко, ну, тож сказав, я більше ні ногою. А як почалась війна, одразу було спочатку ну, лячно, а потім, а потім його вже не дістанеш звідти, він все, друзі, побратими.
Про свого рідного брата Олексія Васил'єва, який загинув, захищаючи Україну, розповідає сестра Юлія. На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому з ним прощалися рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, побратими. Олексій Васил'єв народився в Луганську. У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалась російсько-українська війна, з рідними переїхав у Кропивницький. Після дев'ятого класу зрозумів, що має хист до техніки, розповів друг Олексія Сергій Гержеван.
І нам надано наступним владою, нехай подасть через мене смиренного прощення якій і кожній дитині, воїну Олексію, в цьому чому він як людина згрішив перед Богом, чи то слово, бо іншими якими гріхами як людина був зв'язаний, але
вісімнадцять років він навчався зі мною в В П У номер чотири на зварника, слесаря, ну, машин. Він казав, що йому подобалось це просто щось зв'язане з машинами.
Попрощатися з військовим прийшла його колега Дар'я Янковська. Після закінчення училища Олексій Васил'єв працював на станції техобслуговування. І з дві тисячі вісімнадцятого року вирішив змінити діяльність і влаштувався на роботу в кафе, говорить жінка.
Народ.
Років п'ять він у нас працював, починав він у нас з баристи і закінчив свою роботу вже як офіціант.
Це не просто слова, але ми знаємо, що Бог каже, що таким він буде вінець слави, як Бог не викреслив Мойсея з книги життя, дав життя вічне.
Хлопець був дуже позитивний, дуже крутий, дуже гарний, дуже активний, який жив життя, життям нашої компанії, нашого пабу.
Ми кажемо, що Христос воскрес і смерть.
Він дуже хотів служити, він прям рвався. Відслужив півтори роки, він якраз повернувся перед зимою. І ну, чотири місяці почалась війна знову.
Зі слів сестри військового, з грудня минулого року брат служив на посаді стрільця-снайпера в механізованому батальйоні.
Він же був і в Польщі на навчання, ну, під час воєнних їздив, заробив медаль, ще пам'ятаю, найкращий стрілок.
Каже, загинув брат двадцять сьомого серпня біля села Роботине Запорізької області. Бійцеві було двадцять три роки. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.